Вітаю, шановні телеглядачі, з вами кореспондент Кирило SHEVCHUK, і сьогодні у нас інтерв'ю у нової міської голови в- на в Дніпрі на UkraineGTA.
Вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю в нового мера міста Дніпра Ольги Вишньовської.
Вітаю, шановні.
О, вітаю, пані Ольга, вітаю вас з новою посадою.
Дуже дякую.
О, добре, почнемо до інтерв'ю. О, які перші кроки ви плануєте зробити на посаді мера для покращення життя жителів Дніпра?
Дуже дякую за запитання. Дивіться, першим кроком у мене буде це знайомлення з особовим складом мерії, зі всіма моїми колегами. Також я отримала грант від президента, і кожен працівник отримав кошти у вигляді премії. Наступним етапом я планую створити підрозділи у мерії, а саме відділ, адвокатський відділ, також відділ е, у питань прокуратури і суддівський відділ.
О, які основні проблеми міста, міста, на вашу думку, потребують негайного вирішення?
При е, меруванні попередніх міських голів проблема Михайлівки не була вирішена. А для того, щоб вирішити проблему доріг у Михайлівці, потрібні кошти. Тому я планую е, звертатися до президента про виділення значної суми коштів для ремонту доріг у місті Михайлівка.
О, добре. Яким чином ви плануєте залучати інвестиції для розвитку інфраструктури та економіки міста?
Як я вже говорила, і ще раз повторюся, є проблемні питання. Проблемні питання ми будемо висвітлювати президенту, і я думаю, що він буде виділяти значні кошти, бо все ж таки потрібно підтримувати місто Дніпро.
О, що б ви хотіли передати жителям Дніпра на початку свого терміну?
Я би хотіла спілкування з ними. Тому дивіться, шановні жителі міста Дніпро, мерія Дніпра завжди відчинена для вас. Ви можете прибути до мерії і до мерії висвітлити свої питання, які е, вас турбують. Я піду на зустріч вам і допоможу в тих чи інших питаннях. То welcome в мерію, і ми будемо співпрацювати з вами, будемо комунікувати. Тому ласкаво прошу.
А зараз ми спитаємо громадянин, що думають насчет нової міської голови. О, що ви думаєте на рахунок нової міської голови?
Думаю, що місто Дніпро е, замість нової міської голови стало краще.
Е, більш тут я побачив, е, більш там будівників с- строїти там май- е, школьні школи, там можна сказати так. А так дуже чудово, думаю, що стало.
Я радий, що у нас е, нова міська голова, то що раніше у нас був поганий міський мер. Дороги везде поломані. Зараз вже я бачу, що йдуть ремонтні роботи, більше зарплати. А да, більше нічого не можу сказати. Не дуже знайома з цією людиною.
Він у нас був дуже поганий, дороги поломані, е, не знаю, що навіть сказати. Дороги поломані є, світофори поломані є. Ну, слава Україні!
О, дякую всім за увагу. З вами був заступник директора ЗМІ Даня Мельников. Гарного вечора.